Доларами всипана вся підлога. Під час війни ця особа збагатилася на мільйон доларів. Служба безпеки України затримала головного психіатра З С У. Він є заступником голови Центральної В Л К, і саме він вирішував питання щодо придатності військових до проходження служби. За час повномасштабного вторгнення чоловік придбав кілька елітних авто та купу об'єктів нерухомості. Однак вміння збагачуватись (не факт, що законно) цей чоловік почав прокачувати ще у дві тисячі сімнадцятому році. Все, що про це відомо, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Після чергової подібної новини у голові з'являється думка: ну коли ви вже б**, нажеретесь? Цього разу Служба безпеки України за сприяння міністра оборони та головнокомандувача Збройних сил затримала головного психіатра З С У. Також він є заступником голови Центральної В Л К і займався питаннями щодо придатності військових до проходження служби. Про це повідомляє С Б У. Правоохоронці не називають імені, однак головний психіатр З С У – це Олег Друзь. За матеріалами справи посадовець за час повномасштабної війни розбагатів на понад мільйон доларів. При цьому він не зазначив майно у своїй декларації, натомість оформив його на свою дружину, доньку, синів та інших людей. Як встановило розслідування протягом дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять четвертого років, підозрюваний придбав ось такий невеличкий перелік об'єктів.
Приватний будинок в Обухівському районі Київської області, дві квартири в Києві, одна квартира в Одесі, дві земельні ділянки в Обухівському районі Київської області, B M W X сім дві тисячі двадцять четвертого року, B M W X сім дві тисячі двадцять другого року, B M W X п'ять дві тисячі двадцять третього року, B M W X три дві тисячі двадцять другого року, а також інше майно.
А ще під час обшуків у головного психіатра слідчі С Б У знайшли сто п'ятдесят дві тисячі доларів США та тридцять чотири тисячі євро. Наразі фігуранту готується повідомлення про підозру за такими статтями Кримінального кодексу України. Стаття триста шістдесят вісім п'ять – незаконне збагачення, стаття триста шістдесят шість два – декларування недостовірної інформації.
Вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу та накладення арешту на активи посадовця. Санкція статей передбачає покарання у вигляді до десяти років позбавлення волі. Досудове розслідування триває і здійснюється за процесуального керівництва спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Офісу Генерального прокурора.
Цікаво, що Друзь не вперше потрапляє в подібну ситуацію. Ще навесні дві тисячі сімнадцятого року начальника клініки психіатрії військового госпіталю та головного психіатра Міноборони спіймали на хабарі. І хоча тоді імена не озвучили, за інформацією ЗМІ йдеться саме про Друзя. За даними столичної прокуратури, щоб допомогти ухилитися від служби, підозрюваний вимагав п'ятдесят дві тисячі гривень.
Начальника однієї з клінік головного військового медичного госпіталю Міністерства оборони України затримала за хабарництво Служба безпеки України спільно з прокуратурою Києва. За посередництва командира роти однієї з військових частин Київщини посадовець систематично здирав гроші з військовослужбовців за визнання їх непридатними для подальшої служби.
Співробітники С Б У затримали хабарника на гарячому у робочому кабінеті після передачі йому п'ятдесяти двох тисяч гривень чергового хабаря. Його спільника, командира роти, правоохоронці затримали того ж дня на території військової частини після отримання десяти тисяч гривень винагороди за послуги посередника. Зловмисникам оголошено про підозру за частиною три статті триста шістдесят вісім Кримінального кодексу України. Триває слідство.
Однак справа головного психіатра Міноборони нікуди не пішла. Кілька місяців пролежала в суді, а далі її було закрито через відсутність складу злочину. За даними ЗМІ, тоді замість в'язниці чоловік отримав підвищення по службі. В мережі з'явилося ось це фото з підписом «Іконки допомогли». Ну, видно, не дуже допомогли, бо вже восени дві тисячі сімнадцятого полковник потрапив до чергового скандалу. вісімнадцятого вересня дві тисячі сімнадцятого року головний психіатр Міноборони Олег Друзь назвав дев'яносто три відсотки учасників АТО потенційною загрозою для суспільства – скритий ворог. Такі заяви спричинили справжній шквал обурення. У той день посадовець виступав на круглому столі комітету В Р з питань охорони здоров'я, де головною темою були психологічна реабілітація учасників АТО і зменшення кількості самогубств.
Як свідчить міжнародний досвід, учасники бойових дій після повернення до мирного життя можуть стати загрозою як для власних сімей, так і для всього суспільства. За статистикою, дев'яносто вісім відсотків з них потребують кваліфікованої підтримки та допомоги внаслідок дії бойових стрес-факторів. Розлади характеризуються високим рівнем конфліктності, підвищеною агресією, низькою працездатністю, загостренням та розвитком хронічних захворювань, алкоголізмом, наркоманією, соціальною поведінкою, підвищенням рівня суїцидів, скорочення тривалості життя.
Ветеран АТО і волонтер Мартін Брест написав про ці заяви на власній сторінці у Фейсбук.
Головний психіатр МОУ, начальник клініки психіатрії Ге Ве Ка Ге, полковник Друзь Олег Васильович сьогодні на комітеті по вопросам охорони здоров'я заявив, прочитав зі своєї презентації, що дев'яносто три відсотки учасників АТО є потенційною загрозою для суспільства, скритий ворог. За його словами, дев'яносто три відсотки нас проблемні, і нас потрібно лікувати. Полковник Друзь Олег Васильович не так давно був під слідством за підозрою в отриманні хабаря. До речі, навесні, сказав він.
Заява Друзя стала поштовхом до початку флешмобу з хештегом один із дев'яноста трьох відсотків. Користувачі соцмереж публікували фото, фотожаба, а також висловлювалися щодо заяв Друзя. Офіційна відповідь на скандал не забарилася, і вже двадцятого вересня дві тисячі сімнадцятого року тодішній міністр оборони Степан Полторак звільнив Друзя і призначив службове розслідування.
Щойно прийняв рішення про відсторонення від посади начальника клініки психіатрії Національного військово-медичного клінічного центру Головний військовий клінічний госпіталь полковника Олега Друзя у зв'язку з незадовільним виконанням службових обов'язків та призначив службове розслідування.
І на тому все стихло. Як наслідок маємо чергову підлогу, встелену баксами, чергове обурення серед населення і чергову підготовку до вручення підозри. А як думаєте ви, на яке покарання заслуговує головний психіатр Зе Ес У Якщо його вину доведуть? Напишіть нам у коментарях. Наразі всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.